Добрий вечір. У студії «Громадський світ». Сьогодні трішечки урізаний випуск, тому що дуже багато подій відбувається в Україні. І як щойно відновиться засідання Верховної Ради, також будемо змушені закінчувати, але принаймні всі найважливіші новини коротко вам розкажемо. Так само короткий огляд преси, сподіваюся, встигнемо зробити. В будь-якому разі на нашому каналі на Ютубі і на сайті те, що не увійде в прямий ефір, обов'язково пізніше з'явиться. Починаємо із події важливої, яка сьогодні відбувалася у Брюсселі, засідання комісії Україна-НАТО, анонсоване у цій студії послом України при НАТО Ігорем Долговим минулого тижня. Отже, перші результати, що говорили на, про що говорили на цьому засіданні. Український уряд під час нього повідомив е, представників Альянсу про те, що відмовляється Київ від політики позаблоковості. Це, про це заявили в ем зе ес, також це підтвердив на прес-конференції генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Цитую Єнса Столтенберга: раніше Україна офіційно дотримувалася позиції про свою позаблоковість. Зараз уряд оголосив, що Україна позбавиться цього статусу, і це рішення ми також поважаємо. Якщо Україна подасть заявку на вступ до НАТО, цю заявку буде розглянуто, заявив генсек Альянсу. Ну і ем зе ес України, міністр, власне, закордонних справ, якого, як очікується, буде сьогодні підтверджено на цій посаді, Павло Клімкін, у своєму твіттері написав про те, що Альянс розуміє рівень загрози і налаштований допомагати Україні. Ми ж будемо інтегруватися у європейський та трансатлантичний простір спільних цінностей. Отже, офіційно вже Україна на світовій арені повідомила, що відмовляється від позаблокового статусу і відновлює курс на інтеграцію до НАТО. На цьому ж засіданні перед його початком президент, міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус заявив про загрози, які йдуть від Росії. Зокрема, наголосив на тому, що Росія планує анексію Абхазії. Він нагадав про те, що підписали Росія та влада самопроголошеної Республіки Абхазія угоду, згідно з якою Росія погодилась фінансувати Абхазію з російського бюджету. Також домовилися про створення спільної оборонної і зовнішньої політики. Лінкявічус вважає, що це фактично кримський сценарій, наслідком якого стане нелегальна анексія грузинської території. Росія робить це, щоби ускладнити євроінтеграцію Грузії, а також її вступ до НАТО. Думка міністра закордонних справ Литви. Ну, так само засуджували сьогодні Росію і її дії у Криму, мілітаризацію Криму, яку вона провадить на засіданні країн НАТО, на засіданні комісії Україна-НАТО у Брюсселі. Ну а повертаючись до анексій, питання анексії Криму уже фактично прийняте і вирішене в Європі. Таку думку сьогодні висловив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо під час форуму у Братиславі. Про це повідомляє словацьке видання ес ем е.
Цитата: «Це виглядає так, що навіть при спілкуванні з деякими лідерами жоден з них не піднімає питання Криму», заявив Фіцо. Але я не можу собі уявити, щоб дійшло до ще більшого підриву територіальної цілісності України. І також наголосив прем'єр Словаччини, що Україні не варто вступати до НАТО. Отже, вже третій е, європейський політик високого рівня після міністрів закордонних справ Італії та Німеччини, який каже, що Україні не варто до НАТО вступати. Саме ж НАТО, е, як ми щойно повідомляли, вважає, що лише Україна має право це вирішувати. Так само є і політики в Європейському Союзі, які також поділяють цю думку. З одним із них ми спілкувалися вчора. Сподіваюся, це інтерв'ю встигнемо вам показати наприкінці випуску «Громадський світ». Проанонсую зараз. Це інтерв'ю з Джанні Піттеллою, депутатом Європейського парламенту, одним із найбільших друзів України в Європейському Союзі та в Італії. А поки що йдемо до інших новин. Армія Норвегії оприлюднила відео ризикованого зближення російського винищувача-перехоплювача міг тридцять один і норвезького винищувача еф шістнадцять. Відео знімали з кабіни пілота норвезького літака. Представник норвезької армії каже, що не, не, не знають вони, чи помилився російський пілот, чи Росія просто демонструє агресію. Наблизився на небезпечну відстань саме російський винищувач. Стався цей інцидент у міжнародному авіапросторі на північ від узбережжя Норвегії. І за даними НАТО, цього року перехопили втричі більше російських літаків, ніж у минулому, близько сотні. Ну, а Росія, це вже новина не сьогоднішня, вчора ввечері про це стало відомо, однак підсумуємо і останні новини вам розкажемо. Відмовилася від будівництва газопроводу «Південний потік», принаймні заявив про це президент цієї країни Владимир Путін під час візиту до Туреччини, зустрічі зі своїм турецьким колегою Реджепом Ердоганом. Сказав також голова правління «Газпрому» Олексій Міллер про те, що причина цього рішення полягає у тому, що Болгарія не дала дозволу на будівництво Південного потоку через свою територію, і проект закрито, заявив Міллер. Якщо Європа не хоче будувати Південний потік, то його не буде реалізовано. Це вже слова Володимира Путіна. Ну і також Путін фактично не дуже дружньо, скажімо так, висловився з приводу Болгарії, з приводу рішення її уряду. Давайте послухаємо пряму мову, що він сказав про те, що Софія заблокувала фактично реалізацію Південного потоку.
Этого все готово. Кстати говоря, болгарские мои коллеги мне всегда говорили, что все что угодно, но Южный поток они точно будут реализовывать, потому что это соответствует их национальным интересам. Но вот, к сожалению, этого не случилось. Если уж Болгария лишена возможности вести себя как суверенное государство, то хотя бы пускай они потребуют от Еврокомиссии деньги за неполученную выгоду, потому что, потому что только прямые доходы бюджета Болгарии составили бы от транзита не менее четырёхсот миллионов евро в год. Но в конечном итоге это тоже выбор, выбор наших партнеров в Болгарии. У них, видимо, есть какие-то обязательства.
Фактично Путін поставив під сумнів суверенітет Болгарії, та що це було самостійне рішення цієї країни. Каже, що Єврокомісія натисла на владу у Софії, щоби та відмовилася давати дозвіл на будівництво Південного потоку. Ну, зараз хочемо показати вам карту, як мав виглядати цей газогін. Отже, мав він пройти через територію Болгарії, Сербії, Хорватії і далі до е, інших країн Європейського Союзу. Австрія, Словенія дали дозволи на будівництво через свою територію. Європейський Союз, Європейська комісія також тисла на уряди цих країн, однак ті вирішили все-таки продовжувати із своєю лояльністю до Південного потоку. Ну і після того, як Болгарія заблокувала фактично його реалізацію, заявили у Росії, що в якості альтернативи буде прокладено трубу до Туреччини, це другий за величиною експортний ринок «Газпрому», там зростає споживання, Туреччина домоглася знижки від російського гіганта «Газпром» у ціні на газ. І е, також з Туреччини буде можливість продавати російський газ далі до країн Європейського Союзу. Фактично Туреччина, а не Україна, стане транзитною е, країною для продажу російського газу до Є С, якщо буде здійснено ось цей модифікований варіант Південного потоку. Е, ну і Європейська комісія дев'ятого грудня на засіданні розглядатиме подальшу долю газопроводу «Південний потік», заявив про це єврокомісар з питань енергетики. І завершуючи вже нарешті цю тему, до якої ще повернемося в огляді преси, є реакція Міністерства закордонних справ України, яке вважає, що логічне і зважене рішення Євросоюзу відмовитися від участі у е, проєкті з будівництва газопроводу «Південний потік». На думку Євгена Перебийноса, речника українського ем зе ес, е, абсолютно було зрозуміло спочатку, що це політичний проект, який не підкріплений жодними економічними розрахунками і не виконує головного завдання, яке е, мав би він виконувати для Європи, не забезпечує диверсифікацію джерел постачання енергоносіїв. Деякі країни наполягали, що принаймні шляхи таким чином диверсифікуються, однак джерело Росія залишається незмінним у будь-якому разі.
Зараз е, до Гонконга е, тривають там намагання поліції прибрати з вулиць протестувальників, ну і начебто вже є якісь прогреси з точки зору влади, з точки зору поліції у цьому напрямку. Заявили сьогодні засновники Гонконгського демократичного руху про намір здатися поліції і закликали демонстрантів розійтися. Оголосили вони про це на прес-конференції, написали відкритий лист, кажуть, що відступити потрібно заради безпеки учасників руху, які потім зможуть поширювати свої ідеї в інших формах. Капітуляція – це не вияв боягузтва, а хоробрий жест заради виконання обіцянок. З'явилася ця заява на тлі сутичок з поліцією, в ході яких було заарештовано кілька десятків протестувальників. Загалом близько двохсот людей за весь час акцій протесту в Гонконзі заарештували. І е, до огляду преси пропоную подивитися відео нашого колеги Володимира Мули, його цикл «Балтійськими країнами», продовження, чергова серія із Риги. Е, пише Володимир Мула, що це відверто проросійське місто, настрої якого значною мірою формують е, росіяни, яких близько сорок відсотків у латвійській столиці мешкає. Давайте дивитися відео, далі огляд преси.
Рига вважається найбільшим політичним та культурним центром Латвії. Розташовується на березі Ризької затоки Балтійського моря. У порівнянні із Вільнюсом вона дещо менша за площею, однак більша за кількістю населення. Столиця Латвії на сто двадцять два роки старша за столицю Литви. Місто має дуже непросту історію. Засноване німцями у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році попадає в підпорядкування Польщі, а згодом його завойовують шведи. Однак уже на початку вісімнадцятого століття Рига опиняється у руках Росії, яка починає заселяти місто переселенцями із інших земель. Із тисяча дев'ятсот сімдесятого по двохтисячний рік кількість росіян у місті перевищувала кількість корінних латишів. І тільки у дві тисячі тринадцятому році ситуація змінилась. Зараз у Ризі проживають сорок три відсотки латишів та сорок відсотків росіян.
Блукаючи вулицями Риги, я поцікавився у городян балтійської столиці, як вони оцінюють ситуацію в Україні. Виявилось, що молодь особливо не переймається війною на теренах України, у той час як старше покоління має свої думки з цього приводу.
Man šķiet, kad uh, ir jāuztraucās, tāpēc, kad Krievijas agresija uh, nav prognozējama, un tas izsauc negatīvu reakciju visā pasaulē.
Я постійно слідкую за тим, що відбувається в Україні. Мені здається, що потрібно хвилюватися абсолютно всім, адже російська агресія не прогнозована, і це викликає негативну реакцію в усьому світі. Саме тому Росії треба подумати перш за все про свою поведінку та подальшу політику, щоб не будоражити світ.
Tāpēc vajadzētu uh, sevišķi Krievijai padomāt par savu turpmāko, turpmāko politiku un, un, un nenervozēt visu pasauli.
Думаю, у цій ситуації силою нічого не вирішиш, тільки дипломатія і бажання з обох боків розрулити ситуацію матиме успіх.
Очень плохо, думаю, что пора России вмешиваться, думаю. Вот что думаю. Конечно, Путин умный мужик, э, не, не терпит это все, но уже есть столько прецедентов, и, и русские люди погибли по ошибочным прострелам на территории России. Это все никуда не годится. Тем более они хотят самостоятельности, а ООН гласит такие указания, что это не от центральных властей зависит, а от того, жителей того района. Вот пример Крыма. И они же не присоединяются к России, хотят самостоятельности. Так что, и, кстати, это, я думаю, что ждет и, и, и Латгалию то же самое.
Поспілкувавшись із рижанами, я вирушив у ще одну балтійську столицю – місто Таллін. Однак про це вже у наступному репортажі.
Наступний репортаж Володимира Мули з циклу «Балтійськими країнами» дивіться уже завтра у випуску «Громадський світ». До речі, проанонсую, що завтра матимемо трішечки і в інший час вийдемо о шістнадцятій, почнемо на годину раніше, тому що буде у нашій студії, сподіваюся, гість дуже цікавий, який не міг о п'ятій до нас прийти, тому переносимо завтра ефір. А зараз огляд преси вже обіцяний і анонсований мною раніше. Починаємо з матеріалу у виданні «Економіст» про проблеми української економіки. Пише це видання про те, що проблеми України насправді давно назрівали, приватизація провальна у дев'яностих роках, внаслідок якої величезна кількість підприємств опинилася у руках невеличкої купки олігархів. Це, ці олігархи висмоктали всі сили з багатств країни. Ну і пишуть, пише «Економіст», що згідно з даними банку Credit Suisse, Україна найбільш, має найбільш нерівномірне розподілення, розподілення багатства серед усіх країн світу. Середньостатистичний українець на десять, на одну десяту бідніший зараз, ніж він був в кінці радянської епохи. Ну і так само російське втручання, російський конфлікт із Росією, який триває, він підриває українську економіку, перш за все через те, що зруйновано інфраструктуру і зупинилися дуже багато промислових підприємств на Донбасі. Луганськ, Луганська і Донецька області зазвичай вносять вклад в український В В П співмірний із на рівні шістнадцять відсотків, постачають дев'яносто п'ять відсотків усіх, усього вугілля і так само забезпечують значну частину експорту. Тепер усе це під загрозою. Впало промислове виробництво Луганської області на вісімдесят п'ять відсотків цього року, а у Донецькій на шістдесят відсотків. Ну і так само криза, спровокована Росією, економічна криза в тому числі відлякує від України інвесторів, і дуже важко переконати якихось великих, великі компанії із Заходу чи з будь-яких куточків світу вкладати в Україну, коли триває на її території військовий конфлікт. Далі маємо матеріал від російської служби бі бі сі, яка пише про те, як російська інформагенція «Росія сьогодні» відцензурувала інтерв'ю із колишнім лідером бойовиків на Донбасі, так званої Д Н Р, Ігорем Гіркіним Стрілковим. Заявляє автор цього інтерв'ю Олександр Чаленко, сумно відомий, про те, що двічі редагували це інтерв'ю. Спочатку цензурувала його прес-служба самого Гір-, Гіркіна Стрілкова, а потім редакція інформагентства. Ну і розповів цей так званий журналіст, відомий багато кому в Україні, про те, що, що ж саме вирізали із цього інтерв'ю. Отже, вирізали, зокрема, те, що підтвердив Гіркін із образою такою награною, що має він звання полковника Еф Ес Бе, радив журналістові не називати його підполковником, тому що насправді він полковник і я справді полковник Еф Ес Бе, заявляв колишній командувач силами сепаратистів. Ну і також, що ще вирізали з цього інтерв'ю, заяву Гіркіна Стрілкова про те, що серед збройних формувань сепаратистів на сході України панували анархія і хаос, що воювали одна з одною ось ці групи бойовиків. Безлер діяв сам по собі, російська православна армія так звана розкололася на двоє, а інші сили – це просто були така ковдра, зіткана з різних шматочків різноманітних військових угруповань. Ну, насправді в Україні ні для кого це не секрет, що анархія і хаос панують серед сепаратистів. Очевидно, російська аудиторія про це не знає. Ну і завбачливо агенція «Росія сьогодні», колишня РІА Новості, вирішила про це і не повідомляти росіянам. Bloomberg View Леонід Бершицький, російський журналіст-колумніст, який вже зараз мешкає у Європі, у Берліні, пише про відмову Росії від будівництва Південного потоку, що угода, яку укладено з Туреччиною, яку Володимир Путін намагається презентувати як велику перемогу, насправді є поразкою Росії. Хоче показати цією угодою Путін, що і без Європи він може знайти собі союзників у світі, що ось з Китаєм ми вже домовилися про постачання газу, тепер із Туреччиною будемо співпрацювати. Президент Туреччини Реджеп Ердоган дуже часто ті самі тактики, які Володимир Путін застосовує у своїй країні, придушує опозицію, придушує громадянське суспільство, величезні проблеми зі свободою преси існують у Туреччині. Ну і природно, в принципі, що ось такий союз утворюється між Росією та Туреччиною. З одного боку природно, з іншого боку, каже Леонід Бершицький, автор цього матеріалу, що насправді для Росії невигідно ось так от зближуватися начебто з Туреччиною, тому що якщо основною умовою взагалі, чому будувався Південний потік, було те, щоб відсторонити Україну від транзиту російського газу, начебто Україна паразит, яка постійно краде газ, яка створює проблеми, так Туреччина насправді буде не меншим паразитом, вважає автор цього матеріалу, і абсолютно Росії нічого доброго і прибутків якихось ось ця переорієнтація на газогін території Туреччини не принесе, або вони будуть дуже незначними, ці здобутки Росії. І так само про Південний потік пише й італійська преса, газета «Републіка» лівого спрямування пише про те, що відмова Росії від будівництва Південного потоку фактично виклик Європейському Союзу, відновлюється таким чином газова війна між Росією і Є С, навіть так це формулює італійське видання. Ем, насправді трактують журналісти італійські його е, заяви ось ці Росії, заяви Путіна не як остаточні, кажуть, що, можливо, це просто погрози, якими Путін хоче примусити Європейський Союз змінити свою думку і визнати той факт, що «Газпром» постачає третину газу Європейському Союзові і не треба відмовлятися від співпраці з Росією в енергетичній сфері, не треба відмовлятися від Південного потоку, треба насправді змінити ось свою позицію і не опиратися цьому проектові. Ось такий матеріал в Італійській Республіці. Закінчуємо огляд преси, закінчуємо громадський світ на цьому.
Не встигли ми підготувати до ефіру обіцяне мною інтерв'ю з депутатом Європарламенту Джанні Піттеллою. Завтра обов'язково громадському світ його вам покажемо. Нагадаю, завтра о шістнадцятій у цій студії побачимося. Зовсім скоро засідання Верховної Ради і мої колеги, які далі триматимуть вас у курсі нових кадрових призначень і щодо розповідатимуть новини щодо формування нового уряду України. Я прощаюся до завтра. Ольга Токарюк була з вами. На все добре.